Привіт, друзі! Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ви почуєте дуже цікаву історію. Але спочатку давайте ми пригадаємо, що ви чули минулого разу. У вас була історія про двох братів Каїна і Авеля. Старшого брата звали Каїн, який займався землеробством. Він вирощував овочі. А молодшого звали Авель, який випасав овечок. Старший брат впустив в своє серце зло. Він заздрив Авелю, тому що Бог прийняв жертву Авеля, а його ні. Він розлютився і вбив свого брата Авеля. Він впустив в серце зло і вчинив вбивство. Така сумна історія. Ви того разу вчили віршик «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи». Він написаний в Біблії, приповісті 4:23. А зараз я хочу вам щось показати. Подивіться, будь ласка, що це таке? Це корабель. І щоб він поплив, йому потрібна вода. Так? Для корабля потрібна вода. Ви знаєте, колись давним-давно в одній країні не було ні доща, ні річок, ні озер, ні моря. І земля, вона зволожувалася росою. І в цій країні появилося багато людей, народжувалися від Адама, Єви, в них з'явилися внуки, правнуки, багато-багато людей, так? І серце їхнє ставало зле. Вони впускали в своє серце зло, почали робити погані вчинки, злі вчинки. І Бог, Він пожалкував, що створив людину.
І Бог вирішив винищити усіх людей на землі. Але була одна родина, яка дійсно слухалася Бога. Вони вірили в нього і молилися до нього. Цього чоловіка звали Ной. На цій картинці ви бачите Ной. У нього було три сини. У нього була жінка. Потім тих трьох синів були теж три жінки. І ця сім'я, вони щиро вірили Богові і молилися. І Бог сказав Ноєві: ти маєш збудувати ковчег, тому що скоро я винищу землю і пішлю на землю потоп, великий дощ, і він знищить усіх людей на землі. Ной послухався голосу Божого, і він почав будувати ковчег. Сини йому допомагали. І ось потрошки вони будували ось цей ковчег, трудилися важко кожний день. А люди, які бачили це, вони сміялися з них і казали: та який дощ? Не буде ніякого дощу. Що ви таке придумали? Який потоп? Сміялися з них, казали: ти нерозумний, що ти робиш? Навіщо? Ти будуєш такий великий ковчег? Навіщо? Але Ной все рівно продовжував будувати, тому що Бог йому сказав так робити. І він працював важко. І коли вже ковчег був збудований повністю, ось такий він мав вигляд, трошки схожий на наш ковчег, такий великий ковчег, то Бог звелів усім звірям, щоб почали заходити по двоє у цей ковчег. І туди заходили два коники, дві собачки, вони по парі, по двоє йшли, так, собачки, по двоє слонів заходили туди, так? Два ведмеді йшли, так? Вони всі заходили самі у цей ковчег. Коли ж вони всі зайшли у цей ковчег, зайшли, то двері цього ковчегу зачинилися самі. І коли вони зачинилися, тоді почався сильний дощ падати. Сильний дощ падав із землі, Почала витікати вода, сірі хмари настали, дуже багато води. І люди, які були назовні ковчегу, вони всі потонули, всі загинули. Цей дощ ішов 40 днів і 40 ночей. І от одного дня Ной вирішив випустити з ковчега птаху, ворону. Вона полетіла і знову прилетіла. Потім Ной взяв і випустив голуба. Голуб теж полетів і знову прилетів, так? Наступного разу голуб приніс у своєму дзьобику оливковий листочок. Тоді Ной зрозумів, що десь вже з'явилися дерева. І коли ще раз він випустив голуба, голуб полетів, полетів і вже не вернувся. Тоді Ной зрозумів, що вже вода спала і є десь суша. Так? Де міг голуб собі сісти? І от вони відчули те, що двері оцього ковчегу відчинилися, і вся родина Ноя, троє його синів, дружина, три жінки цих синів, вони вийшли і зробили жертівника і склали подяку Богові за те, що він їх врятував від потопу. Вони зробили жертівника і подякували Бога, що він їх спас. І в небі з'явилася веселка, гарна веселка, бачите? Це знак того, що Бог більше ніколи не буде топити землю, не буде знищувати всіх людей на землі. Бог склав такий заповіт між людиною і собою. Так? Гарна веселка появилася в небі. І коли ви бачите в небі веселку, то ви згадайте цю історію, що це знак того, що Бог більше ніколи не буде затоплювати всю землю і знищувати людей. Ось така історія. Ти знаєш, що Бог чує тебе, чує твої молитви, ти можеш звертатися до Нього. І коли тобі важко, молися до Нього, і Він тобі допоможе.